Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівна порцеляна, мене звати Марина. Сьогодні я підготувала вам тематичний ролик, сподіваюся, що вам буде цікаво. Але спочатку хочу подякувати всім тим, хто підтримує мою роботу вподобайками, підписками, коментарями. Я це дуже-дуже ціную. Отже, друзі, перед вами купа маленьких чайників. Їх 10. Має бути 12, тому що це невеличка колекція. Колись декілька років тому мені трапився ось такий чайник. Я його придбала в коробці з паспортом, і потім він знайшов нову свою господарку. Але я запам'ятала, що є ось така колекція. Нещодавно нам трапилось ось 10 подібних разом. І, звичайно, ми забрали, не дивлячись на те, що кожен коштував недешево, і їх продавали в роздріб, тому тут досить велика <laughs> сума представлена. Це історія цієї колекції така. В 84-му році, в 1984-му, компанія, яка випускає порцеляну, називається вона Franklin Mint. Я так думаю, що вона розташована десь на сході, на далекому сході. Ця компанія підписала документ разом з музеєм Вікторії і Альберта в Лондоні, один з найбільших музеїв декоративного мистецтва в світі. І випустили ось таку колекцію. Повторюю, що їх має бути 12, у мене тільки 10. Немає китайськ, Chinese називається один чайник і другий Майсен. Зараз я покажу вам ближче всі ці чайники. Я думаю, що вони вам також сподобаються, так само, як і мені, тому що навіть тримати в руках, ними можна користуватись насправді. Вони всі, ну, хтось більше, хтось менше, вони всі абсолютно нормальні порцелянові чайнички, якими можна користуватись. Ну, звичайно, це колекційні речі. Ну і перший, давайте роздивимось цей чайник, хоча я і показувала колись його. Він такої кулеподібної форми, з красивим носиком. Тут є підглазурний і надглазурний розпис, ручка, клеймо і назва Chelsea Derby. Це одна з перших компаній англійських, які випускали посуд. Виготовлений чайник за зразком чайника 1770-1777 року, тобто це 18 сторіччя. Ось такі гірлянди квітів, красива кришечка, ручним розписом доповнена. Дуже гарний. Також є паровичок тут. Дуже гарний чайник. Перший. Наступний чайник набагато менше.
Він виготовлений, оригінал виготовлений 1756 року. І тут шинуазрі, стиль шинуазрі так званий, китайські мотиви, зображення, якісь побутові сцени, якісь такі різні. І тут є напис Ворчестер, теж відома компанія. Ну, ось 1756 рік, рік виготовлення. Хочу ще раз підкреслити, що ці носик прикрашений, ці чайники неймовірно зручно тримати в руках. Чесно вам скажу, це просто тримати, оці тактильні відчуття, вони неймовірні. Ну, ось такий крихітний чайничок. Наступний красунчик називається Кіото. Я не знайшла, з якого року, з якого періоду він зразок, але це колекція Східної Азії. Теж є паровичок, кришечка ось такою золотою ручкою з малюнками. Давайте подивимось на оздоблення. Різне з обох боків, так? Різне? Так. Трошечки відрізняється. Ось такий маленький, але теж абсолютно функціональний чайничок. Чайничок теж невеличкий. Він оздоблений і рельєфами, така квітка зверху на кришці, пташки. І є напис компанії Турне. Я так розумію, що це Амстердам, Голландія. Розписана, оригінал був розписаний, виготовлений на цій мануфактурі, а розписаний в Гаазі, так написано. І це близько 1775 року оригінал. Ну, тобто практично 18 сторіччя все. Тепер переходимо до німецьких чайничків. Ну, тобто, зразками були німецькі. Ось такий маленький, з чудовим геометричним рельєфом, з красивою кришечкою, розписаною, цей, як шишечка якась, пофарбований вручну, напевно. Але все інше, я повторю, що тут переважно деколь.
Щось схоже на майсенські букети, а можливо не зовсім майсенські, а саме від компанії Фюрстенберг, тому що це Фюрстенберг. І зразком став чайник 1760-65 років. Ось такий маленький красунчик. Ще один маленький чайник, виготовлений за зразком німецького. Має ось такий вигляд. Маленька зовсім кришечка, немає паровичка. Тут і ручний розпис, і деколь, архітектурні зображення такі. І зразком був чайник від компанії Хьохст, це близько 1765 року також. В стилі рококо. Оці, написано, що ці елементи, ця решітка виготовлена в стилі рококо. На кожен чайник, на кожен предмет цієї колекції є каталожні записи. Тому дуже зручно. Ну, музей, тим паче такі музеї, як Вікторія Альберта, звичайно, веде всю цю документацію ідеально, я думаю. З маленьких залишився ось такий красунчик. Кришечка без паровичка, але така троянда. Навіть знімати, напевно, не можна за неї брати, а просто так вручну розписана. І тут також ось таке оздоблення. Напис Менесі, це Франція, близько, знов-таки, близько 1760 року. Мануфактура Менесі. Я навіть не чула. Ну, я багато чого не чула. Ось така крихітка. Рухаємося далі, і перед нами копія італійського чайника. Він трошки більший вже. Теж вручну оздоблений. Ось така своєрідна решітка. Напис Венеція. І виготовлений він, знов-таки зразок, був зроблений на фабриці Коци близько 1771 року.
Дуже гарний. Я спочатку думала, що все ж таки це від руки зроблений, оця решітка, але ні, я думаю, що це тут, отут, напевно. Хоча деколі роблять так віртуозно. Красивий, правда? Дуже красивий цей чайник. Де мій фокус? Ось. Чайник, він називається Шинезе, тобто китайський. Я помилилась, коли говорила, що його немає. Ні, там інший в синіх кольорах теж є чайник, але він, ну тут в цій колекції немає, але він схожий на той вустер, той блакитний, синіх кольорів. В даному випадку це теж китайський, не знаю дати саме з якого, але десь приблизно копія чайника 18 сторіччя також. Така кришечка. Позолота всередині тут трошки накидано її сухим пензликом, напевно. Таке оздоблення і напис. Дуже симпатичний, теж зручний. Зручно тримати його, і в ньому можна заварювати чай, звичайно. І останній чайник, теж не дуже маленький, середній. Він називається <clears throat> Боу. Ну, я так думаю, що це англійська якась компанія, нічого не знайшла, окрім того, що він виготовлений також десь приблизно 1755 року. Я думаю, що це англійська компанія. Ще буду дивитися, але так, я думаю, теж тут чудові малюнки, красиві тут є, бачите, і метелики, і бабки. Красивий декор. І ось такий напис. Отже, друзі, перед вами невеличка колекція, неповна, двох не вистачає чайників. Колекція, якій вже 40 років. Звичайно, це сувенірна продукція. Але все те, що зберігається в музеї Вікторії Альберта, це переважно шедеври, дуже-дуже цінні предмети. Хочу нагадати, що, наприклад, прикраси, які випускає Metropolitan Museum Art, є така серія в Нью-Йоркському музеї, вона теж дуже цінується, ці прикраси дуже цінуються. Ну, я не могла пройти повз цієї колекції, тому що разом їх зібрати досить важко. А тут вони були, так би мовити, хтось збирав, а потім вирішив винести.
Все це. Ну, що ви думаєте з приводу цієї колекції? Можна сказати, що це вже вінтаж, тому що 40 років. З іншого боку, це сувеніри. Мені цікава ваша думка. Я вважаю, що такі речі теж мають досить велику цінність. Коштують вони теж по-різному, ці колекції, і окремі чайники. Звичайно, більшість, переважно це окремі предмети продаються. Мені хотілося б залишити її собі, але не знаю, я сумніваюсь. Якщо у когось буде бажання придбати разом все це, напишіть мені, хоча це і буде недешево. Тим не менш, дякую, що дивились, дякую, що лишаєтесь зі мною. Сподіваюсь, вам сподобалось. На все добре, до нових зустрічей.